Урочисте змішування зерна у межах програми «Хліб угорців» – 15 мільйонів зерен пшениці відбулося за участі представників Товариства угорської культури Закарпаття та благодійного фонду «Про агрікультура Карпатіка» у дитячому будинку села Велика Добронь. Очільник фонду, що об'єднує закарпатських угорських фермерів, Ласло Ергіді наголосив, що попри військовий стан та засуху до програми долучилося понад 1300 закарпатських землеробів, які зібрали рекордну кількість – 1114 тонн зерна.
Én betudom annak, hogy ahol baj van, ott közel a segítség, és a
Відповідно до приказки, що де біда, там близька і допомога, наші фермери перейнялися важким становищем людей похилого віку та нужденних, які потребують підтримки.
ezt a nehéz helyzetet, ahol számos idős rászoruló ember, fogyatékkal Kárpátalján, hogyha fiatal férfiak, azok nincsenek, és ezeket akiket ráadásul beindul minden reményünk szerint a jelenlét oktatása az intézményeinkben, a gyerekeknek is ezekre nem csak kivéve.
Якщо все піде добре, то у навчальних закладах розпочнеться очне навчання, а діти, крім знань, потребують і їжі. Так само і надалі до нашої області прибувають вимушені переселенці, яких ми теж зможемо підтримати завдяки цим ресурсам. Допомогу отримують і соціальні заклади, як, до прикладу, дитячий будинок у селі Велика Добронь та інші. Голова Берегівського районного осередку Товариства угорської культури Закарпаття Йосип Шін зауважив, що хліб вже тисячоліттями є основним продуктом харчування людства. За його словами, аби наші фермери могли без перешкод працювати, їм у першу чергу потрібен мир.
Tudjuk azt, hogy a világ talán legjobb földjei Ukrajnában vannak, de hát mit ígér a föld magába, hogyha nem szánnak, nem vetnek és nem aratnak.
Всі ми знаємо, що, мабуть, найкращі родючі землі знаходяться в Україні, але земля сама по собі не дасть врожай, тільки якщо її оброблятимуть. Ми, закарпатські угорці, завжди були на стороні миру.
Úgy gondolom, hogy mi kárpátaljai magyarok mindig a béke mellett álltunk ki, remélem, hogy ez ma is visszhangzott abban, hisz maga Ferenc pápa is biztató jelnek nevezte azt, hogy az odesszai kikötőből elindultak az első ukrajnai gabonaszállító hajók, hisz ami maga bizonyítja, hogy lehet párbeszéd a vetélkedő, a háborús viszonyok között, és nem csak lehet, hanem szükség is van rá.
Папа Франциск назвав хорошим знаком те, що з Одеси відправилися перші кораблі з зерном, і що навіть у такі часи має місце та має бути діалог. На нас, закарпатських угорців, теж впливає те, що відбувається у світі. Ми вдячні Угорщині, що вона приймає кожного громадянина України та піклується про них. Ми чекаємо на повернення кожного, хто покинув Закарпаття, покинув Україну, і сподіваємося, що угорська громада та її життя теж повернеться у звичне русло.
A 15 millió magyar üdvözletét, köszöntését hoztam.
Президент Національної асоціації аграріїв Угорщини Іштван Якоб у своїй промові наголосив, що така згуртованість закарпатських угорських землеробів є прикладом для всього угорського народу. Він додав, що без участі закордонних угорських спільнот хліб угорців не був би довершеним.
Ez a program, ez a Magyar Gazda Kollektív Ez a program egy láthatatlan kötelék valamennyiünk között, ez a program az együttműködést erősíti, ez a program egymásért való felelősségvállalás, ez a program azt jelenti, hogy kiállunk egymásért, hogyha bajba vagyunk, segítünk, ez a program jelenti a tudásátadást, ez a program jelenti a családok védelmét, ez a program.
Ця програма зародилася в душі угорських фермерів. Ця програма посилює нашу співпрацю та є невидимим зв'язком між нами. Вона означає, що ми піклуємося один про одного, і якщо хтось опинився в біді, ми допоможемо. Також ця програма має змогу обмінюватися знаннями, захищати сім'ї і, врешті-решт, ця програма вказує на те, що угорці, де б вони не були, вони згуртовані та готові допомогти один одному. На завершення урочистого заходу представники історичних церков благословили зерно, а учасники програми символічно засипали в одну тару невеличку частину від свого врожаю.